Телефон виключіть, телефон виключіть і давайте не показуйте під кіно, я вам скажу.
Ну, показуйте документи.
І не знімайте на камеру.
Представтеся, будь ласка.
На камеру, будь ласка, не знімайте, шановні.
Друже, що це за обнімашки такі?
А чого ви знімаєте на камеру?
То так воєнкомат, це військкомат так повинен працювати, що?
Що ви знімаєте?
Документи, от, ви представте.
Ви зразу якісь відеозйомки робите то все.
Слухайте, ні, ні, не, не обходьте мене тут просто.
Не входжу.
Не обходьте мене з- зразу.
Я можу йти туди, де хочу, правильно?
Ні, Ні, ну то що ж їдемо, чекайте, як вас звати? Представтеся, хто ви є?
Представся, хто ви є?
Я є громадянин.
Громадянин?
Так, я громадянин. Я вийшов на вулицю, я в громадському місці.
Що ви знімаєте? Ви скажіть, що ви знімаєте?
Я маю право, забороніть мені. Е, Послідься на закон, який заборонить.
Я вам вручаю повістку чи що? Ну скажіть.
А тільки що дві хвилини тому мова була про повістку.
Ви там сиділи, ви не розписувалися за протокол.
Я сидів, я не розписувався, ви мене зразу за воєнк- запросили на воєнкомат.
За протокол.
У мене є всі.
Ну, Я вас запросили, я сказав, з'явіться, будь ласка, все.
Я... Пацани, за три дня буде 100 тисяч більше переглядів, я вам чесно говорю.
Ну, пішли, будь
Ні, чи- а представтеся, куди ви йдете? Тепер я вас не відпускаю. Та що ладно? До чого дошли? Це отак от військкомат працює. Ви теж до мене претензії маєте чи ні?
Я до вас звертаюся.
Ні, ні, я просто так, це як йдете за компанію.
Будь ласка, виключіть телефон і не знімайте на відео.
Так ви ж мені повістку даєте на вулиці.
Ви знімаєте військових на відео. Чого ви знімаєте зараз?
Забороніть, пошліться на закон, що забороняє мені.
А чого ви знімаєте на відео?
Ну, Забороніть, є закон, забороніть мені знімати.
Щоб знімати на відео, є, є закон.
Так, я ж, я ж не наводжу коригування, я ж не коригувавши.
А чого ви, ви зараз будете закидати десь тут все?
Я зараз не буду закидати, це в кінці війни, це після війни це зроблю.
А чого ви, чого, чого ви зараз знімаєте? А чого ви зараз закидаєте?
А ваші дії будуть неправомірними, і що тоді робити?
Які неправильні? А чого ви зараз знімаєте, військові?
Ну я не знаю, що. Ви ж зараз дивіться, ви не хочете представити.
А чому ви зараз знімаєте?
А ви ж не військовий.
Я військовий.
Докажіть.
Я вам представив себе.
Ну, Представте документи.
Добре, він військовий, я працівник поліції. Згідно указу президента, ви маєте пред'явити паспорт або документ, який засвідчує особу під час ведення воєнного стану.
Так. Добре, добре.
Будь ласка, давайте.
На, причина звернення до мене, і по якій причині ви до мене? Я тільки що був у відділі, там мої документи всі були відомі.
Причина така, я не знаю вас.
Дивіться.
Я тільки що вийшов від Саші Михайла.
Поліцейський має право вимагати ви особи
Я представник військкомату, молодший сержант Парович.
Та це ваш воєнний білет.
пред'явлення паспорта громадянина України, якщо я
Ну, це мій військовий квиток, то мій є документ.
Ваше службове посвідчення, а ви повістку як мені будете вручали?
вас не знаю.
Від якого імені?
То мій, то мій документ, військовий документ, на який я признав. То мій є документ.
Чому ви мені не пред'являєте паспорт громадянина України? Я вас не знаю.
То є мій документ, шановний.
Працівник поліції, зокрема інспектор, у статті 247 пункту 7 частини 2.
Так. Давайте на коліно, пишіть на коліні свою повістку, будь На, на, на папці будете
Що на коліні?
Ну, пред'явіть мені паспорт.
писати.
Я маю право у вас паспорт.
Дивіться.
Ви знаєте закон.
Ви зараз знімаєте на відео, а ви зараз незаконно то робите, що знімаєте військових на
На, ну, представте свою, ще раз представте, будь ласка.
Ще раз вам
відео.
Ви мене збиваєте всі з толку, разом спілкуєтеся.
представлю.
Коли давайте будемо всі по одному спілкуватися.
Чому ви знімаєте на відео?
Ну, забороніть мені. Пошліться на закон, який мені заборониться.
Чого ви знімаєте на відео? Я вас нормально, я вам, я вам представився.
Ну ви ж не військовий. Ви військовий. Добре, ви військовий.
Я вам представився, а чого ви...
Ну, ваші повноваження, щоб дати мені повістку вручити.
Видалити відео можна?
Видалити відео?
Так.
Прямої трансляції?
Він відмовляється пред'явити паспорт громадянина України.
Ну, а чо, ну, чого ви знімаєте зараз? Я вам представився, а ви починаєте далі.
І дивіться, ви. Я не відмовляюся від повістки. Я не то, що я там тікаю.
Під час воєнного стану ви зобов'язані, як громадянин України, пред'явити
Ви самі зобов'язані були з'явитися.
Не, не давіть на мене, я знаю, що я зобов'язаний.
паспорт.
Що я ж.
Я на вас давлю.
Дивіться, кожен військовозобов'язаний після оголошення військового стану мав з'явитися сам на військкомат.
Все, що я повинен, написано в податковому кодексі, а що не повинен в кримінальному кодексі. Є два кодекси головних. Я з'явлюся в воєнкомат, пришліть мені, будь ласка, хочете офіційно або хочете цей.
Ні, ви самі мали з'явитися.
Все, що ви повинні.
Мені запрошення не приходило, щоб я з'явився.
Яке
Запрошення не
Самі з'явилися.
запрошення військовий стан, ви самі мали на протязі доби
приходило. Військовий стан, що я
Під час воєнного стану працівники поліції мають право
з'явитися. Яке запрошення?
Мають право. А я громадянин України, я теж якісь права маю.
вимагати. У мене є права і обов'язки.
Я маю документи.
Представ... Я вам представився, яка то є, дивіться, дивіться, то є мій військовий квиток, то є мій документ, військовий документ, то є мій квиток.
Зараз я пред'явлю, чекайте, ми закінчимо з одними органами, по- по- перейдемо до інших. Так, добре. Покажіть зараз той квиток, що там пише в ньому. Е, Тарасовський чи хто?
Таравський, будь ласка, уважніше.
Тарас, я мушу знати, ви як держав...
Признаний з якого року і коли?
Ну,
25.02.2022.
ну і що?
То є мій документ.
Це є ваш документ. А службове посвідчення?
То є мій документ, то є службове моє посвідчення.
Та це не є. В мене такий самий документ є. У мене є такий самий документ.
То є мій документ, що я признаний, тут є писано, написано, що я признаний.
Так в мене є ж такий самий документ.
Яке посвідчення службове повинно бути?
Показати вам?
То є мій от військовий документ і
Службове посвідчення. От у вас є службове посвідчення?
Я вам показувала.
службове посвідчення.
Ще раз вам пред'явити.
От по- подивіться в людини, яке службове посвідчення повинно бути. Ні, це не службове посвідчення.
Я поліція. Це не службове поліція, так?
У нас поліція, а військові
Це не службове
Це не
немає.
посвідчення.
службове
А що це?
Ще раз кажу.
посвідчення, це дозвіл на зброю. Почитайте добре, що це написано.
Це дозвіл на зброю?
Ззаді, ззаді пише дозвіл е, службове посвідчення.
Ага. А це то, що спеціальний жетон, номер посвідчення.
Так.
І це, що власнику посвідчення дозволено, це як додаток, що дозволено.
Дозволено. Це додаток. А ззаді розверніть з другої сторони, і що написано? Поліція, а не службове посвідчення.
Поліція.
Яке у вас повноваження до мене підходите?
А поліція це не службове посвідчення, так?
Я, я порушник громадського порядку.
Добре, е, давайте так.
Я є порушник громадського порядку.
Покажіть, будь ласка, як повинно виглядати е, службове посвідчення.
Дивіться, Той відділ повиходив.
Ви зобов'язані надати документи, що посвідчують вашу особу.
Я зобов'язаний. Все, що я зобов'язаний, написано в податковому кодексі.
Тому, будь ласка, пред'явіть документи.
Все, що не зобов'язаний в кримінальному. Я пред'явлю зараз документи.
Ні, зараз пред'явіть.
Покажіть, будь ласка, тоді зразок, як повинно виглядати службове посвідчення працівника поліції, будь ласка. Покажіть мені фотографію.
Ззаді повинно бути написано службове посвідчення, а не поліція.
Алло.
Це ваша думка.
Бляха.
Виключно ваша думка.
Давайте ми не будемо продовжувати з вами цієї бесіди.
Двері туди може, якщо ви там не будете шукати, ви не галявину.
Я, я нормально вийшов, хотів нормально поспілкуватися. Ви, але, так, ви нормально, але ви спочатку.
Та ми нормально теж з вами спілкуємося, але ви починаєте щось вже своє відео включаєте.
А вони, а хто?
Зараз я пред'явлю всі документи, я не тікаю від вас. Ви бачите, що я біжу десь кушами, за мною би ти бігали зараз цим зборовим чи що. Я ж не тікаю від вас. Я ж не тікаю, я собі вільно пересуваю, я маю право на вільне пересування.
Е, Тобто працівник поліції має мати посвідчення, де пише Службове посвідчення.
Без обмежень. Так.
Цим чи- е, це- хто це затвердив? Такий зразок посвідчення службового?
Міністр внутрішніх справ.
А хто в нас міністр внутрішніх справ?
От Колись був Аваков.
А зараз?
А зараз подивіться самі почитайте.
Чому я вас питаю? Ви як громадянин України.
А що вам, я що вам на екзамені чи що? Вам екзамен?
Ну ви ж мені доказуєте, ви знаєте краще,
Ну ви ж кажете, ви знаєте
Ні.
ніж я, яке має бути
закони, то все.
Дівчата.
То є мій військовий
службове посвідчення. Покажіть зразок.
У мене такий самий є.
документ, який засвідчує мою особу.
У мене такий самий є.
Ну, але вас не пише, з якого числа ви призвані зараз.
І, і не так.
Я зараз призваний з 20.
Та добре, ви призвані, ви військовозобов'язаний там чи що, службовець, ну, я претензій до вас не маю.
Бачите? Ну. Служив до того, розумієте?
Службове посвідчення, а не, не військовий квиток ви мені даєте.
У нас нема службових посвідчень, ще раз вам поясню.
Так ви ж тоді представники військкомату нехай прийдуть і дадуть мені цей.
Немає. А ми представники військкомату.
Ви ж самі казали, ви громадянин.
Шановні.
Громадянин мусить звернутися на
Добре, не, не, не будіть мене в оману, добре, ну, там ви
Ми оману не водимо, ми представники військкомату.
Ну ви, ви ж самі погоджувалися з тим, що ви мали з'явитися, так?
всі набігли так, с- с- стайний інстинкт. Я знаю, що я прийшов, я, якби я хотів не прийти сюди, я б сюди не прийшов, я би слідчого викликав до себе тоді, якби я хотів не прийти сюди.
Чому ви не з'явилися? Ви, ви, ви на від... При чому тут сюди? Я вам говорю про друге.
Ви прийшли як поняті, що я не хотів підписати це протокол. І після цього ви почали мені пропонувати якісь там пройти ві- цей, на військкомат, е, прийняти повістку.
Ви як військово зобов'язані. Ви мали розуміти військкомату.
Я вам говорю ще раз, при- прийшліть мені офіційно, я знав, що так буде. Я ще цей бус бачив, як підходив сюди. Я зразу побачив цю машину, що ви під'їхали. Я зразу побачив.
Ми під'їхали по своїх справах.
Я знаю, по яку справу під'їхали.
Це вас не стосується, по яких справах е, під'їхали.
По яких ви знаєте? Ви не знаєте, по яких справах. Ви так що, шановний,
Добре.
Це вас не стосується.
не говоріть.
Мене не стосується,
Абсолютно.
По яких справах ми під'їхали.
абсолютно мене не стосується.
Вас стосується тільки те, що є вимога пред'явити паспорт або документ, який.
Я от... Добре, я вам відмовляюся. У мене є дія, яка в телефоні знаходиться.
Давайте покажіть, будь ласка.
Ну, Як я можу зупинити зйомку, якщо я.
Тобто ви відмовляєтеся документи.
Ні, я не відмовляюся.
Ну а що вам?
Ну хочете, в мене є документи в оригіналі, вон в машині, можу в машину підійти.
То ми з вами маємо сидіти туди сюди.
Та от 10 метрів вон машина стоїть, звідси видно.
Ну то йдемо, так, документ.
Йдемо до машини, діти, але ззаді зі мною ніхто не йде, бо я не хочу. Я тікати не буду, не переживай.
Тобто ви забороняєте нам йти по громадському місці, бо ви так хочете, так?
Щоб, ні. Блях, але ви вмієте трактувати ситуацію в свою сторону.
Вимога ваша взагалі
Ходіть.
То ви трактуєте, ви нагнітаєте обстановку і
неправомірна.
Да.
починаєте що. Не знімайте, будь ласка.
В смислі не знімати громадське?
Військових не знімайте. Ви яке громадське?
Та громадське місце, хлопці.
Тут ви знімаєте поліцію, координати до особи.
Добре, ви такий самий військовий, як я льотчик.
Ну але ви льотчик? Ну то чого ви так говорите?
Так, як я космонавт.
Шановні?
А як я маю спілкуватися з вами? А ви як зі мною спілкуєтеся?
Ви як не служили ще, я з вами нормально спілкуюся.
Та добре, що ми служили, ще будемо служити, якщо потрібно буде.
Ну.
Будь ласка,
Починайте нагнітати основу. Не знімайте мене на відео, я вам ще раз кажу.
Не чіпайте моїх речей, не чіпайте моїх.
Не знімайте, ви знімаєте координати повністю всі.
Ви... Я не кориговщик вогню ніякого.
Розумієте? Ви кориговчик, ви зараз знімаєте, я вам кажу.
Ні.
Ми зараз підемо до відео
Я знімаю, я, я знімаю ситуацію, яка відбувається довкола мене. От довкола мене, от ви ходите довкола мене.
довкола, але ви знімаєте зараз у- управління поліції, ви зараз знімаєте.
Там, де пишеш там управління, я знімав саму табличку, емблему.
А ви звідки? Ви тільки що з ким спілкувалися? Ви тільки що з ким?
Я з вами спілкувався, але я з цей.
А ви з ким тільки що спілкувалися? А що ви знімаєте?
Так, я до- дозвольте, я до автомобіля свого підійду.
Відеозйомка заборонена, а ще режимний об'єкт. А ви знімаєте. Шановні.
Ви знаєте, що під час воєнного стану ви не маєте права знімати?
Раз, два. А я цього не знімаю.
Але знімали, ви тільки що знімали.
Я можу, якщо, якщо я можу знімати, то не означає, що я можу. Я...
Давайте витягуйте документи.
Добре.
Документи.
Дайте я прийду до автомобіля свого. Добре, я ж не тікаю, я ж.
О. Так буде простіше мені з вами спілкуватися тоді. Щоб ви мене не обкружували.
Ви той себе як якогось уголовника закриваєте двері.
Я не себе, я просто. Народ, я знаю, що робиться зараз. Я бачу, я по всій Україні їжджу. Я так само і був там в тих передових тих, вивозив людей, я знаю, що
Та добре, що ви їздите.
То чим ви
робиться.
Ну, я теж так само був
докажете, що ви не коригувальник вогню, якби
Я не коригувальник вогню, я там нікому не показую цього.
там. А ви зараз знімаєте відеозйомку, ви зараз знімаєте режимні об'єкти, я вам скажу.
ви докажете?
І хто знає.
Режимні об'єкти ви собі добре, що, що, що для вас це.
І зараз представники поліції можуть вас затримати за те, що ви ведете відеозйомку, що знімаєте режимні об'єкти.
Скільки ви вже приколів придумали, щоб мене затримати?
А хто його знає? А чого приколів?
Де я замічений як коригувальник?
Не приколи, зараз відеозйомка взагалі заборонена, ви знімаєте дійсно.
На блокпостах заборонено. На блокпостах.
Не заборонено. Всюди заборонено, де режимний об'єкт.
Де таке пише, що на блокпостах? Покажіть, будь ласка.
От мій, бачите, маю такий самий документ, який ви маєте.
Ви мені покажіть паспорт. Український має.
Маю, десь загубив, але маю.
Ну, загубили, але мають.
Але є документ є, посвідчення водія можу вам показати, що вам ще.
То як?
Закордонний, мене цікавить паспорт громадянина України. Ви ж казали, ви в дії маєте.
Ну, будь-який документ, який засвідчує особу, красуня, не, не перепутайте слабе зі здоров'ям.
Ну добре. Добре, нехай буде закордонний. Просто ви так впевнено розказуєте, що ви маєте дії, паспорт.
Я дуже впевнено спілкуюся з вами. Я впевнено спілкуюся. Є паспорт дії, але в мене українського паспорта в дії теж немає.
Ви так говорите впевнено, але ви взагалі не орієнтуєтеся ні в чому.
У мене в паспорті в дії українського паспорта немає.
Ви навіть знаєте, що зараз міністр, а ви говорите, що ви прекрасно орієнтуєтеся.
Добре, якщо я не знаю, ви так. с- Я знаю чуть-чуть більше, ніж ви.
Ви знаєте трошки більше, ніж я, так? Ви в тому так впевнені?
Так.
Я би не була на вашому місці такою
Рік народження.
90.
впевненою.
90.
90.
90.
Повірте.
Так? Є документи, які засвідчують особу. Я не боюся того воєнкомату, десь там мені ту повістку, нічого страшного.
Того воєнкомату це якого того?
не- То, що мене от бігає от представники
Майте повагу,
Що ми
військової служби.
будь ласка.
бігаємо? Ми оповіщаємо людей.
Я маю повагу до, до органів, я маю повагу до органів, але якщо ви зараз
Ви не маєте повагу до вас.
Ми оповіщаємо
зловживаєте своїм.
Хто зловживає?
людей для уточнення
Чим?
Ви всі, зл- бо ви ви розумієте, ви зараз зіграли в гру в стаю інстинкт.
військово-облікових документів. Військовозобов'язаних.
Розумієте, ста, стайний інстинкт.
Я стаю.
Ну ви стаю підбігли всі до мене.
Може на вас в суд подати за те, що ви називаєте стаєю?
Та на що ви мені з вами тягатися по судам?
А можливо.
Може?
А мені потрібно, наприклад. Чому ви називаєте стаєю?
Подавайте в суд. Ні, ви, я, я не казав, що ви стай.
Чому ви називаєте стаєю? На яких підставах ви називаєте стаєю, будь ласка,
Ви ж тільки що
Ти хочеш мене
скажіть.
назвали? Ви тільки що назвали?
заговорити, що? Ти хочеш мене заговорити, що? Я не
Мені немає
Не
назвав.
смислу з вами спілкуватися.
тикайте, будь ласка, шановний, не тикайте.
Ви не тикайте, будь ласка.
Ні, бо ви заслужили таке
На ви говорю.
Я
відповідь. Ви...
Ми до вас на ви, ми до вас на
пред'явила своє посвідчення.
Я поки що
ви.
Будь ласка,
теж був добрий до вас.
Ну, а ви що тикаєте?
звертайтесь на ім'я і по батькові.
Я вам ще раз говорю, я вас не назвав, я сказав ситуацію, ско- скористався ситуацією стайного інстинкту.
Що ви тикаєте, ви Що ви тикаєте?
Хто скористався ситуацією?
От ви всі троє. Але я не казав, що ви стая. Я не говорив, що ви стая.
Так, так ми ви ж зняли Там ви послухайте потім, добре.
Та добре, я потім послухаю і вам там послухати, не переживайте, ну і що?
Ну, добре. Що? Далі.
А що далі? Що далі робимо?
Я не розумію.
Все? Даєте повістку, ні?
Вам хтось сказав, що буде вручати повістку?
Ви, ви представтеся, ви ж теж до мене підходите. Ви.
Ми вам всі представлялися, шановні, а ви
Добре, добре.
Ще раз вам представитись?
Ні, оцей чоловік не представлявся.
кажете, то наш не документ має бути службове посвідчення, так? Не знімайте, будь ласка, мене на відео.
Бля. Не чіпайте мого транспортного засобу і не пхайте до мене руку.
Заборонено. Не знімайте. Все, шановні, до побачення. Ми з вами поспілкуємося.
Ми закінчили розмову?
А Я вам мала пред'явити паспорт або документ, який засвідчує особу.
Засвітив, засвідчив особу мій документ?
Ви засвідчили.
Ні?
Ви засвідчили.
Я засвідчив документ.
Але ви сказали, що посвідчення, яке у мене, це не посвідчення. Докажіть.
Е, Це не службове посвідчення. Я вам не говорю, що це не.
Це не службове посвідчення, так?
Стаття є це відеозйомка?
Це не службове посвідчення, так?
Та є. Стаття є? Це чи заборонено, то пошукайте, може знайдете.
Ну, якщо ви військовий знімаєте, режимний об'єкт знімаєте.
Заборонено, знаєте, стратегічні об'єкти знімати.
Ну, а ви режимний, стратегічний, можна сказати.
А... Та що ви розказуєте мені стратегічні об'єкти?
Та як сказати?
Це відділ поліції, це майже громадське місце.
Ну, ви що ще сказали? Громадське місце, а по координатах можна пробити любу точку.
Це майже громадське місце. Та я знаю, і можна і вашу точку при.
Ну, то що ви знімаєте, ви скажіть?
Бо я знімаю то, ситуацію довкола мене, яка відбувається.
Ну, то ви знімаєте зараз де знімаєте? Ну хто його знає? А може ви коригувальник?
Я знімаю, а я не знаю, а може зараз ви мене скрутите, заберете десь відділ і все.
А може ви коригувальник? А вдруг ви зараз координати подасте, то все.
Бляха, хлопці, але будуть сміятися з вас люди, я вам чесно говорю.
Ну, та що сміятися? Ну то так
Та ж,
Сміятись
дійсно є.
розумієте, ситуація не.
нічого.
Тут люди вже одні такі ходили, що подавали в теле- в телефоні.
Добре, добре, добре.
Я вам скажу.
Отож ви що говорили? Видали відео, ви реально видали те відео?
Сміятись з того, що ви назвали посвідчення, яке затверджене міністерством не посвідчення.
Я не сміюся. з- Це не посвідчення, це не службове посвідчення.
У мене є військовий квиток, я вам показав це.
З вас буду сміятися, повірте.
Дівчино, це не посвідчення службове.
Я не дівчина, я працівник поліції.
Пре- Представник поліції.
І звертайтесь до мене,
Працівник.
Е, інспектор чи як вас?
будь ласка. Не як вас.
Інспектор?
Я вам пред'являла три рази свої посвідчення.
Добре, добре, що пред'являли. Дивіться, слухайте, що я вам розкажу.
Ви повинні звертатись до мене як до уповноваженої особи.
Слухайте, що я вам розкажу відносно вашого посвідчення службового. Що я вам скажу відносно вашого службового посвідчення?
Ви не маєте мені права нічого казати стосовно мого посвідчення.
Я не маю права, я можу їхати далі. Ні? Мене, ви мені всі права мої обмежили. Знімати не можна, вам пояснювати не можна.
Що вам обмежено?
Тільки ви маєте не пояснювати, а так, знаєте, нападати, типу, психологічно вдавлювати.
Вас, вас нападали? Хто нападав?
Психологічно вдавлювати, типу, щоб я розгубився, і давай тоді ми.
Щоб ви розгубились?
Так, розтоптати,
Ні, ви
Шановні, ніхто до вас
психологічно розтоптати.
повинні були тільки пред'явити свій
психологічно не нападає.
Я не боюся вашої повістки, я вам ще раз говорю, надайте мені цей
паспорт. І на тому все.
Як не боїтеся, то дивіться, будь ласка, самі на військкомат, якщо ви не боїтеся.
документ. О, Пришліть мені запрошення. Давайте офіційно будемо. Всі хочете так офіціозу.
Добре.
Дивіться, військовий стан, ви мали.
Нехай буде.
Нехай буде Давайте свої дані.
Я знаю, що військовий стан, хлопці. Я коли війна почалася, ви ще тут тільки думали, що робити, коли вже людей вивозили, і коли над головами стріляли ці взривалися з танків снаряди, бляха.
Щасливої дороги. Ваші
То вам
Ви роз...
паспортні дані є, вам прийде освідчення.
прийде офіційна повістка, якщо ви хочете.
Нехай приходить, гарного дня, будьте здорові.
Оце, бляха.
А дивіться, ви тут зразу робили, що знімаєте, якщо чесно, я вам кажу. Не знімайте, що ви знімаєте?
Чому зле? Чим, чим зле? А чим зле?
Кажу, то відео десь попаде. Я вам кажу за те, що то є режимний об'єкт.
Попаде. Попаде.
Попаде? Як попаде?
Я думаю, що попаде.
Скажіть.
Після війни.
Що ні?
Після війни цим дуже зацікавляться люди.
Добре, нехай цікавляться.
Можете не сумніватися.
Ми до вас адекватно підійшли, то все, і почали знімати.
Я з вами адекватно, я що, бикував, чи я вас там когось обзивав?
Ну, а ви починаєте щось доказувати.
Чи... Я не ду- Я просто хочу.
То є мій, дивіться, я вам кажу, то є мій військовий документ, який в мене є.
Розумієте, зараз це є страховий поліс. Це, ця камера це так як страховий поліс, розумієте?
Так?
Так. Я себе страхую від ваших ну, неправомірних дій. От ви не маєте права мене знімати, тому що я в себе.
Чому я не маю права?
Тому що я в себе при- Я, я приватна особа.
А ви не маєте мене, бо я військовий, розумієте?
Це за мною ходить, за мною ходить авторське право, ви не маєте права це знімати і показувати, куди попало.
Я є військовий. А чому не маю права? Я маю право знімати. Чому я не маю права? Я також ви відказуєте, а вдруг ви мені хамите. Ви тут повідваляєте.
Ну, то от є в мене доказ буде. Я ж не відмонтую так, не нам.
Ну ви ну що, можете відмонтувати?
Ви ж не маєте права мене знімати в моєму транспортному засобі ще.
А ви також не маєте права мене знімати.
Я маю право. Я маю право.
А ви не маєте права мене знімати.
Ви, ви ваші, ваші дії єдиногласні, так що ви не знаєте трошки.
Ви не маєте права знімати режимні об'єкти, ви не маєте права. Ви не маєте права того знімати також.
Ви представник держави?
Чому ви знімаєте?
Так? Ви, ви представник держави?
Я теж представник. Так, я військовозобов'язаний, який призвався по мобілізації.
Я за що вам говорю? Ви військово і ваші, і все, що відбувається е, стосовно вас, це я маю право фіксувати вашу поведінку.
По мобілізації, який призвався на військову службу. Я нікуди не тікав.
Це І я не тікав, я якби хотів тікнути, я б через кордон би перескок.
Я вам кажу, що я. А ви зараз нагнітаєте обстановку.
Я не нагнітаю, я взагалі спокійний.
То з'явіться на військкомат, як ви не нагнітаєте.
Обов'язково. Чекаємо зап- запрошення.
Ну, То не запрошення, то є повістки до військово-облікових документів.
Повістка? Добре, повістку, зачекаємо на повістку. Які проблеми ще? Гарного дня і будьте здорові, щасливо.
Все, до побачення. Вас зазняли так.
Це буде порушення авторських прав. Отак от працює. Викликали до, до слідчого на допит. З воєнкоматом поспілкувався. Вибачте за справу таку.